It's me, Milana, і сьогодні ми з вами йдемо в секонд. І ось що сьогодні знайшла в першому секонді, як ціна була триста гривень за кілограм. Перший це був подарунковий набір для догляду, але я думаю, що він просрочений, тому ми його пропускаємо. Дуже естетичний годинник, але не було ніяких штампиків, тому не зацікавив. Він би дуже круто вписався в інтер'єр би. Далі бомбочки для ванн, аж цілий набір, який точно задовольнить естетів, але він був дуже важкий, тож до наступного слоту. Вінтажні клатчі, Лондон, вісімдесяті роки. Уявили? О, це гарний опис до них, тож я взяла. Йдемо далі. Вінтажний ноутбук. Поки думала, увели з-під рук. Мій стан після цього. Перейдемо до взуття. Перше, що я знайшла, Lonsdale, але стан трішки потрьопаний. Lonsdale – це торговельна марка повсякденного взуття та одягу, товари для боксу та аксесуарів. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Х'ю Сесіл Лоутер, п'ятий граф Лонсдейл, колишній президент Британського національного спортивного клубу, організував перший матч з боксу в рукавичках. Це була історична подія започаткування виробництва одягу Лонсдейл. Чоботи Барбур дуже важкі, ніби гірки, тому не взяла, але пройде без тижня день, і я повернусь по них.
Oh my God.
Великих знахідок не було, але моє око зацепилося за гарні туфлі, які навіюють парижську моду, але це не брендові речі, тож в утіль. Йдемо далі шукати краще. Шкіряні чоботи. Стан гівно, але шкіра. Та це їм не допомогло. Опа, потеря за російським кораблем пішла. Красиві під вінтаж балеточки, щось на кшталт шамаханської цариці, але скіп. Гарні кросівки, але не змогла роздивитися бренд, але колір просто вау, він запав мені в душу. Хм. Дуже гарні вишиті туфлі, як для королеви.
Та скажи так, а бувачка нам до срачки, а ми йдемо по підштаники.
Після довгих пошуків я таке знайшла. Це штани Колумбія в ідеальному стані, тож хапаємо одразу і шукаємо далі.
Все нудне. Тож переходимо на відділ іграшок. Було багато м'яких іграшок в гарному стані, все так хочеться взяти, але запевняю себе, що це мені не потрібно. І з тяжкістю на душі хотіла покинути це відео, але потім побачила. Цікавий такий елегантний клатч, гарно мерехтить, що саме в ньому й привернуло мою увагу. В цей привоз було багато книг, але більшість з них були дитячі. На жаль, не знайшла колекційних книг, тож зараз брати буде дорого. О, валяються уходові засоби, але я б не радила їх купувати в секонд-хенді. Але ваше тіло, ваше діло. Тим паче, може, у вас багато ворогів, але давайте не про душевне. Було як мінімум три набори посудини, але вони всі одноманітні і багато важили, тож по факту дуже невигідно їх брати в секонді. Порада, де можна вигідно купити свічки? В секонд-хенді. Свічки часто можна знайти в секонді, тому для вас моя порада, де їх можна купити дешевше та вигідніше. Шляпа для верхової їзди. Не роздумуючи взяла, добре підійде на продаж. Відділ дитячого одягу. Єдине, що знайшла в ньому, це була кофтина Lyle Scott. Довго там не стирчала, бо було зрозуміло, що цікавих речей там немає. А ось потім я побачила стенд з кепками та беретиками. І серед всіх них я взяла тільки дві останні вінтажні кепочки і шерстяний берет Primark. Вони виглядають дуже стильно. Якщо вони вам також сподобалися, ви можете перейти по ссылці в описі відео та замовити їх. Якщо ви перейдете за цією ссылкою, то знижка вас чекає на замовлення мінус десять відсотків. Відділ брюк. Всі кольори, які тільки можна було зібрати. Чого тільки ваша душа побажає, але нас цікавить дещо інше.
Але цю особливу річ я не знайшла, тож мені сумно, як в чайнику без чаю. Бачила такий шерстяний светр від бренду Mark Spence, не взяла через стан, багато катишок, він дуже розтягнутий був. Далі така накидка від бренду Primark. Це дуже часто знаходжуємий бренд, але дуже здивувало состав. А состав був поліамід і віскоза. Ось що я взяла із двох секондів. Нормальний такий мішечок, і ми йдемо далі. В іншому секонді бачила ботинки доктор Мартінс, але стан суцільні дирочки. Опля, сопля, жартую. Бачу крокси. Стан вже не для продажу, на жаль. Дитячі сандалі фірми Ken. Фірма не популярна, але стан гарний. Далі я бачу аквашузи, стан супер, тож одразу забираємо. Вінтажні, як я гадаю, кросівки бренду Panzer, але стан не дуже, тому ми залишаємо у секонді. Бачу такі цікавенькі ботиночки у бренду Team. Я таки не зрозуміла, для чого вони. Тим паче, дуже дивна підошва. Пишіть у коментарях свої здогадки, для чого вони. Отакі гарні ботинки бачила. Прийду за ними пізніше на знижечку. Спойлер, їх вже на той момент забрали. Далі йде светр бренду Joop, шерстяний, знов багато катушок, тож мінус. Светр кашеміровий. Бачила, що є пляма, а вже потім угледіла маленьку дирочку, тож мінус. З усіх брюк, що я бачила, мені сподобались саме ці Levi's вінтажні, вони повністю однакові, тож взяла дві пари, а на третій був дефект. Якщо хтось бажає замовити міні-парний комплект, звертайтеся особисті. Брюки Марк О'Поло. Стан гарний, але в моєму магазині вони не мають гарний запит. Тож мінус.
Брюки Jack Jonas. Стан задовільний. Всі наступні брюки були також в ідеальному стані. Pull and Bear, Scotch Soda, Rax. Тільки останній взяла, тому що всі інші на продаж йдуть погано. А тепер на релаксі йдемо по кавусі і будемо розбирати покупочки. Підписуйтесь на канал, пишіть, які б ви хотіли зміни або відео. Всім дякую за увагу.